Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не висидів я вдома. Черговий раз вирішив перевірити високогір'я Карпат на наявність білих грибів. І не тільки білих, а які грибочки вже попадуться. Я думаю, на даний час, що якби знайшов білого, то знайшов би білого вже такого добре дозрівшого білячка. Хоча би одного. Хоча би одного. Так. Значить, в зв'язку з тим, що висока температура повітря, я вирішив перш за все це ліс, вищий ліс і західна сторона. Західна або північно-західна, або північна, де менше пробиває сонце. Ну, що у нас вийде з того, будемо бачити. От. Ну, надіюся, і ви отримаєте якусь інформацію. Значить, поки я сюди добирався машиною, на нашому шляху досить багато приїхало машин на ночівлю. Тобто, що вчора приїхали, вони воєнний час, і вони на ночівлю лишилися в лісі, а сьогодні, мабуть, вони десь шукають грибочки. Може, ягоди. Значить, зараз 9 годин 56 хвилин. І подивимося, Скільки нам часу знадобиться на обхід цього участку території. Добре, щось буде цікаво, будемо на зв'язку. Пройшло більше 20 хвилин, ну десь 24 хвилини. І що я знайшов? Попалося мені сіроїжок червоних штук 5, 3 мухомора. І от які лисички. От, пару лисичок. От такий результат за 20, майже 5 хвилин. Ну нічого. Продовжуємо пошуки білих грибів. І так ходимо ми більше години, то й десь годину 20 хвилин. Пройшлися ми низами, пройшлися ми мохами, пройшлися ми верхами. І от наш результат. Одна сироїжка. Більше на нашому шляху не попадалися грибочки. Що ж, будемо повертатися до машини. Попробуємо переїхати в інше місце. Як нічого не знайдемо, прийдеться взяти комбайн і йти на чорну ягоду. Хоч чорної ягоди підзбирати. Ото все малинник, я зараз стою і такий запах малини, то не домашній, не домашня малина, то лісова малина, вона пахне надзвичайно смачно. От, ну, але аж такої малини, чесно кажучи, малина дрібна і досить маловато їй. Добре, ну що, повертаємося, правильніше казати, сходимо донизу і будемо переїжджати на інші місця.
Нарешті пройшла година 40 хвилин, і ось який білячок виріс. Попри саму дорогу, і то на сухому місці. От яка красотіща. Ну, хоч одного знайшов. Ми помаленьку сходимо до машини. Ух ти. Годі його. Досить глибоко. О. Ну, засів. Досить глибоко. О. Красота. От такий білячок. Нагадаю, ходили ми 1 годину 40 хвилин. От появилися порхавки. Це хороший знак. Надіємося, що на повний місяць грибочків білих буде більше. Нежданно, негадано. І ось другий білий грибочок. Правда, він покусаний. Ну, але білячок. Ура! Ну, ще би третього знайти. І було б взагалі чудово. Переїхав я в інший ліс. В тому ліску ми затратили десь 2 години 30 хвилин, в тих межах трошки менше. От, а тепер от тільки зайшов і хоч червоного мухомора знайшов. Ось такого. Ну, ми тільки зайшли, але тут скорше всього наша мета — це ягоди. Попри ягоди ми подивимося і за грибочками, якщо вони є.
От ми повернули до потічка. Хочеться напитися гірської водички. А водичка, як хочеться пити, така смачна, що починаєш її цінити. Ну і зараз ягода мені піднадоїла. Хочеться трошки назбирати малини внукам. Малина дуже солодка, особливо на сонці. Оце сьогодні найкраща малина, яку я знайшов сьогодні. А так з малиною не дуже, но солодка. Черговий раз поп'ємо водички. От водичка яка гірська. Приємно пити, но потічок слабенький. Води все менше і менше. І так, завершуємо ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка, як би там не було, але вдалася. От назбирали ми 2,5 літри чорних ягід. Знайшли два білі і десь 1,5 літри назбирали малину внукам. Щось вони з ягодою вже їм перейшло, вже їм не смакує, їм зараз смакує більше малина. От показую, тут внизу чорна ягода, а зверху от малина. От і такий наш результат. Два білі і дві сироїжки, які ми взяли. От. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, як заходити в гори Карпати, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не викидайте сміття.
А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Здоров'я і мирного неба вам.